Вітаю всіх на моєму каналі! Сьогодні з вами поділюсь рецептом, як приготувати ось таку смачну лазанью з баклажанами. А допоки я розповідатиму вам про рецепт, ви не забудьте підписатися на канал та покласти вподобайку. Залиште коментар, чи подобається вам взагалі лазанья. За моїм рецептом лазанья виходить соковита, ніжна, дуже смачна, нежирна, проте в міру насичений смак. До початку нам потрібно овочі очищаємо від шкірочки та лушпиння, цибулю січемо дрібним кубиком, а моркву потрібно натерти на грубій терці. А доки підготавлюю овочі, на вогонь кладу невеличкий рондель, в якому розтоплюю сто грамів вершкового масла. Після того, як масло розтопилося, додаю три столові ложки борошна з чубком, енергійно вимішую все вінчиком, щоб наше ру не підгоріло, проте трішечки підсмажу, щоб не було горіхового аромату. Поступово починаю додавати молоко тоненькою цівкою, знову ж таки постійно вимішуючи вінчиком. Якщо нема кому допомогти поливати, тоді я наливаю трішечки молока, далі вимішую до однорідної консистенції і знову починаю додавати потрішечки молоко. Нам потрібно, щоб утворився соус бешамель, довести його до консистенції густої сметани. На це може піти пів літра чи шістсот мілілітрів молока. В кінці додаємо сіль, я додаю білий перець, можна також і звичайний чорний, а також трішечки мускатного горіху та відкладаю соус в бік, щоб охолоджував. Тим часом на сковорідку додаю буквально пів столової ложки рослинної олії. Зачекаю, щоб сковорідка добре нагрілася, і зверху викладаю фарш. Я використовую свинина плюс говядина мікс. Далі, після того, як фарш підсмажився трішечки, додаю туди ароматні трави. Я використовую свіжий тим'ян, розмарин, орегано та лавровий листок. Якщо ж немає свіжих трав, можна замінити на сухі. Після того, як фарш добре підсмажився, це все робимо на високому вогні для того, щоб сік, який є в м'ясі, не витік і фарш залишився досить м'яким та соковитим. Викладаємо його в окрему миску, а на цій сковорідці, де смажилося м'ясо, викладаємо цибулю і добре підсмажуємо. Додаткового жиру чи олії я не додаю, тому що буду підсмажувати на жирі, який залишився від м'яса. Після того, як цибуля трішечки підсмажилася до напівпрозорого кольору, додаю моркву і все перемішуючи, обсмажую до стану напівготовності. Повертаю сюди м'ясо підсмажене і все тушкую вже до готовності овочів. На даному етапі нам потрібно приправити нашу начинку. Для цього потрібно просолити за смаком. Я додаю свіжемелений чорний перець, а також суміш сухих трав. Такі, таку суміш готую сама, відео є на каналі, посилання залишу в описі, чи ось можете глянути підказочку в кутку.
Далі сухий часник і все перемішую, щоб об'єдналися спеції і прянощі. Готую кілька хвилин, після чого достаю гілочки трав, які були в фарші, вони нам вже не потрібно. Свою роботу вони зробили, аромати віддали, проте якщо будуть потраплятися в лазанью, то це буде неприємно. На даному етапі додаю томатний сік і все перемішую. Також можна додати помідори пелаті, перебиті блендером. Як готую такі томати, відео є на каналі, а також ось у кутку можете побачити підказку на ці томати пелаті. Додаю також зелень за смаком, зазвичай це петрушка, і трішечки води, якщо не дуже густий соус. Довожу все до кипіння, проварюю дві-три хвилини та відкладаю в бік. Допоки помиті баклажани чищу та нарізаю на тоненькі скибочки приблизно до сантиметра товщиною, розігріваю сковорідку гріль, на який без додавання жодної краплі олії підсмажую баклажани з двох сторін ось до такого стану. І далі будемо збирати нашу лазанью. У форму скляну на дно викладаю трішечки бешамелю для того, щоб наша лазанья не підгоріла. Рівномірно розподіляю по дну всієї форми. Зверху викладаю тісто. Тісто я використовую свіже. Таке готове тісто продається в холодильнику, його готувати потрібно всього двадцять хвилин. Якщо ж ви використовуєте сухе тісто для лазаньї, то можна його або перед цим трішечки проварити, буквально хвилинки дві. Якщо ж ні, тоді потрібно буде готувати в печі довше, приблизно хвилин тридцять-тридцять п'ять. Та продовжуємо збирати нашу лазанью, викладаючи прошарками. Зверху на тісто бешамель розподіляю тонким прошарком, на бешамель томатно-м'ясний соус, зверху баклажани гриль. Я буду робити класичну та баклажанну лазанью одразу. З одного боку я викладаю баклажани, а з іншого буду робити класичну лазанью. На баклажани, чи якщо не використовуєте на сам фарш, зверху посипаємо сиром. Сир можна використовувати будь-який, який вам подобається. Найкраще, за моїм смаком, підходить моцарелла для піци, а також твердий сир типу пармезану чи грана падани. Але ж можна використати той, який є у вас на даний момент. Зверху на сир кладемо тісто, на тісто бешамель, знову помідорний фарш та викладаю баклажани з одного боку, там, де вони і були з того ж боку. Якщо баклажани дуже великі, тоді я беру ножиці, розрізаю і викладаю по формі, щоб мені було, підходило по розміру. В даному відео я використовувала сир моцареллу, так як у мене закінчився твердий сир, то я його замінила пармезан, тобто замінила на едигейський сир. Також добре підійшло, досить смачно вийшло.
Та закінчую збирати свою лазанью останнім прошарком тіста, зверху на яке викладаю залишки бешамелю, рівномірно розподіляючи по всій поверхні, і дуже щедро по всій поверхні посипаю знову ж таки сиром. Підготовлюю до випікання. На лазанью зверху кладу шматочок пергаменту, зверху на пергамент кладу фольгу, накриваю фольгою та фіксую її з боків. І в такому вигляді будемо випікати. На пакуванні від тіста зазначено, що воно повинно готуватися двадцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Тобто після того, як закипить тісто в духовці, тобто наша лазанья, готуємо двадцять хвилин. На вісімсот грамів фаршу в мене пішло сім листів тіста. Після того, як наша лазанья поготувалася п'ятнадцять хвилин при сто вісімдесят градусах після закипання, я знімаю фольгу та пергаментний папір і залишаю в такому вигляді, щоб вона підпеклася, тобто щоб зарум'янився сир до ось такої скоринки. Дивіться, яка краса! А як пахне! М-м. Хто не любить золотаву корочку сиру? <laughs> Мабуть, таких немає. І дивіться, вона повинна постійно кипіти. Дивіться, всередині ще видно бульбашки. Залишаємо лазанью на якийсь час при кімнатній температурі, щоб її можна було легко нарізати, тому що свіжу лазанью нарізати майже неможливо. А ось такий вигляд вона має в розрізі. Подивіться, як гарно видно кожен прошарок тісто, м'ясо і баклажани. Та гляньте, яка вона соковита. До речі, замітьте, що це тільки сок, а не жир. Надіюсь, моє відео було для вас корисним, а я вам дякую за перегляд, кладіть вподобайки, підписуйтесь, діліться з друзями. До скорих зустрічей, нехай щастить!